Отже, аналітична психологія або юнгіанський психоаналіз. Це дуже містифікований, дуже такий загадковий напрямок психотерапії і психології, який в інтернеті і взагалі в спільноті там людей, які цікавляться саморозвитком, духовністю, психологією і так далі, філософією. Це є така тема дуже таємнича і, напевно, багато в чому дещо перебільшено так. Виною тому, як на мене, є сам Карл Юнг, який з самого початку виникнення своєї течії психоаналізу доклав всіх зусиль, щоб його було максимально важко зрозуміти. І так як зрозуміти його було нелегко і до сих пір найскладнішим юнгіанцем для прочитання залишається сам Юнг, то і опору його погляд, його школа думки в психології зазнавала дуже великого. Власне, аналітичній психології Карла Юнга і буде присвячений цей канал, на якому я вас вітаю. Це перше таке відео вступне, в якому я розкажу декілька речей. Одна – це хто я такий. Мене звати Тарас Новицький. Я є аналітично орієнтований психолог, тобто я зараз проходжу навчання на юнгіанського психоаналітика, на членство в Міжнародній асоціації юнгіанців. Я вже набрав, по суті, практичні години, добираю теоретичні для того, щоб отримати цю сертифікацію, але це дуже довгий процес і в основному займає психотерапевтів довгі роки. Я працюю в психотерапевтичному центрі Верде і так само працюю в центрі ментального здоров'я при Незламних. Це є два таких моїх місця праці. Тому я вирішив знімати про аналітичну психологію Карла Юнга. Мені здається, що це дуже захопливий, дуже цікавий напрямок, який разом з тим дуже нечасто покривають. Про інші напрямки психоаналізу я зустрічав значно більше матеріалів, ніж про аналітичну психологію. І навіть англійською мовою так, щоб дуже знайти щось по аналітичній психології Юнга, то не знайдеш. Переважно це відео з такими дуже клікбейтовими назвами, як приручити внутрішнього монстра, або там як пізнати свою тінь і так далі, і так далі. Тобто це такий властивий самому Юнгу і юнгіанству певний пафос, так, який перетікає в дуже такі інтригуючі, скажімо так, назви і теми для обговорення, але при тому часто їм бракує, власне, оцієї аналітичності, яка є в назві аналітична психологія. Часто якісь певні терміни, вони вживаються дещо поверхнево і дещо більше схоже на мистецтвознавські такі погляди, ніж на, власне, погляди психологічні. Також, звичайно, є Джордан Пітерсон, який, напевно, став найбільшим популяризатором юнгіанського психоаналізу в інтернеті. Я не бачив нікого, хто би говорив про Карла Юнга з більшою аудиторією, ніж він. Але, на превеликий жаль, там пан Пітерсон використовує юнгіанську теорію більше, щоб якось легітимізувати свої особисті погляди, аніж аби репрезентувати погляди, власне, аналітичної психології. Тому мені здалося, що було би класно зробити такий канал, зробити канал українською мовою, канал про мій напрямок психоаналізу, який я для себе обрав, і розповідати тим, кому цікаво, про те, що ми вивчаємо, як ми працюємо і що говорить наша теорія. І почати хотілося б з того, що аналітична психологія Карла Юнга – це є абсолютно такий самий напрямок психоаналізу, як і всі інші. Тобто це не є, вона нічим не особлива, вона нічим не виділяється, знаєте, таким, щоб робило її якоюсь, ну, що це прям інший напрям, що це інший світ. Досить часто на юнгіанців дивляться як на когось, хто зовсім по-іншому якось думає, зовсім по-іншому якось працює і ну, живе в своєму трохи світі. І попри те, що деякі так роблять, звичайно, але деякі так роблять в абсолютно будь-якому напрямку психології, якщо ми будемо чесні. От, аналітична психологія, в свою чергу, просто відрізняється поглядом на деякі ключові моменти, так, у психоаналізі. І вона народилася з такого великого конфлікту між Карлом Юнгом і Зігмундом Фройдом з часів, коли вони ще були друзями. І відтоді Юнг пішов якби своєю дорогою. Також юнгіанська психологія – це не є Біблія Карла Юнга. Так? Тобто дуже часто, дуже часто критика юнгіанства, власне, іде власне, більше подібна на критику поглядів Карла Густава Юнга, хто, як відомо, був далеко не досконалою людиною. Але й аналітична психологія – це не є збірка поглядів Карла Юнга, це є, ну, вже така крупна база напрацювань юнгіанців. От, Людей, яким сподобалися його думки, які розвивали його думки, які доповнювали їх і часто заперечували. От, тому це є окрема школа, це не є ну, думати про неї як про школу думки Карла Юнга, це би було так трошки ніби більше подібне на секту. Так само, як ми ж не думаємо про фрейдистів, як про людей, які конкретно так сповідують думки Зигмунда Фройда. То в чому ж, власне, особливість аналітичної психології, так, юнгіанського психоаналізу? Вони з Фройдом розійшлися на тому, що Фройд дивився на лібідо і на несвідоме як на, в першу чергу, психосексуальні, індивідуальні, так, явища. Тобто людина, вона має основні такі потяги, головно агресивний і сексуальний. Людина в ході своєї біографії вчиться по-різному їх скеровувати, вчиться по-різному з ними обходитися, і в цьому процесі в неї формується характер. І коли цей характер формується дисгармонійно відносно іншого і не дозволяє їй розряджати напругу, то, грубо кажучи, утворюється так симптом певний, тобто лібідо, яке застрягло і яке через симптом намагається себе вивільнити. І це все відбувається дуже, ну, в межах одної, якби, особи. Фройд, коли писав, щоб почитати Фройда, він, безперечно, хоч і багато говорив про стосунки міжлюдські, але в нього була дуже цілісна, дуже така ізольована всередині самої себе модель психіки, де є така екосистема, яка сама з собою, в принципі, працює. Це ід, его, суперего. Так, це є система, яка ізольована в собі. І тому, коли Юнг вирішив йому запропонувати ідею, що несвідоме може мати колективну природу, то Фройд відмовився сприймати цю ідею. Він бачив несвідоме як суто біографічний і такий набутий в ході життя пласт такого ніби, ну, знання певного, неусвідомленого, незрозумілого самому своєму носію. Юнг же ж вирішив, що, напевно, буде більш цінно подивитися на несвідоме як на такий не тільки індивідуальний, а як на колективний пласт знань і колективний пласт оцього образотворчого і смислотворчого ніби пориву, який впливає на нашу психіку і формує її. І під колективним несвідомим мається на увазі, власне, оцей потужний культурно-історичний багаж, в який ми народжуємося, і ідеї, які вкладаються в нас без жодного нашого відома чи без нашої згоди, спочатку нашими родичами, потім в ширшому суспільстві вчителями, викладачами, потім колегами, начальниками і так далі, і так далі. Тобто це є культурна сфера, в яку ми вступаємо, в якій ми зав'язані і з якої ми не можемо вийти. Більше того, багато говориться, коли кажуть про колективне несвідоме, то йдеться часто про те, що людина не народжується якби табула раса, так, і оці всі загальнолюдські досвіди, такі як досвіди гніву, горя, заздрості, любові, свободи, неволі і так далі, і так далі, ці всі досвіди, які властиві людській істоті, так, вони є основою колективного несвідомого. Тобто корінь колективного несвідомого є якби в загальнолюдському досвіді, який потім проростає і розквітає у формі величезного такого культурного комплексу, системи, в якій ми знаходимося і в якій ми живемо, і яка повністю впливає на те, хто ми, які ми, як ми почуваємося і як ми вважаємо, ми маємо почуватися. І, власне, тут варто зразу собі розставити крапки над «і», що оцей такий загальнолюдський досвід, закорінений в нашому тілі, емоції, з якими ми народжуємося, там почуття, різні частини мозку і так далі, чи культура, так, хто з них перший, хто з них головніший, хто кого <laughs> формує, якби. І я б зразу запропонував їх розглянути як абсолютно взаємовизначаючі, так, взаємозалежні категорії, які не можна розділити. Тому що коли ми говоримо про культуру, яка розвивалася так з людини, з доісторичної такої людини, то звичайно, що ми можемо казати про те, що культура розвивалася з наших потреб, з наших емоцій, з наших там різних особливостей, тому що ми пробували ховати мертвих як спосіб ніби символізувати своє горе, ми допомагаємо пораненим як спосіб матеріалізувати своє співчуття і так далі, і так далі. Тобто, звичайно, що з нашого єства проростає певна культура, але потім, коли вона проростає, вона починає змінювати наше єство. Тому що Попри те, що ми здатні злитися і сердитися, в принципі, як люди, культура визначає, на що ми будемо злитися і сердитися. Так? Тобто культура в сенсі тої культурної групи, до якої ми відчуваємо приналежність. От. Тому ось так воно. І оцей дуже складний стосунок між колективним і індивідуальним, так, між нашою якоюсь такою особистістю, нашим унікальним досвідом життя, нашою унікальною біографією і культурою, в яку ми потрапили, і яка починає формувати наше життя. Власне, оцей стосунок і досліджує аналітична психологія, і її основною задачею є процес індивідуації. Процес індивідуації – це є не, як можна часто почути, відділитися від культури, зрозуміти, що вона хибна, а ти трансцендентний над нею, і ти тепер підеш своїм шляхом, бо ти, тепер наймудріший. Це не про те. Людина не може окремо існувати від культури. Наше его, наша психіка, вона зіткана, власне, з ниток культури і з ниток нашої фізіології, і нашої там родинної історії, і нашої індивідуальної біографії. Якщо вирвати культуру, воно все сипеться, якщо вирвати будь-що, воно все сипеться. Ми не можемо бути трансцендентні над культурою, як риба не може бути трансцендентна над водою. Так? Не можемо просто. Це є середовище, в якому ми живемо. І тому індивідуація – це не про трансцендентність над культурою і вихід за її рамки. Індивідуація – це є про усвідомлення того, що в мені виявляється не зовсім моє, що в мені виявляється наслідком моєї індоктринації в цій культурі, моєї такої включеності в неї, а де є мої бажання. І як я можу, знаючи це все про себе, побудувати з цією культурою такий стосунок, щоб мені жити було, в принципі, добре. От. Не кажу про те, що ми там маємо досягнути щастя, внутрішнього миру, спокою, так, це не є мета психоаналізу. Бо психоаналіз, зрештою, вірить, що внутрішній мир і спокій, так, такий остаточний і остаточне щастя, можливе тільки в момент смерті.
Поки ми живемо, ми намагаємося, пробуємо, творимо, помиляємося, боремося, виграємо, програємо, так, будуємо і руйнуємо. І тому, поки ми живі, то оцей шлях індивідуації, тобто встановлення стосунку між своїм власним досвідом і між середовищем навколо нас, між цим культурним таким пластом, це є наша така велика задача. І, власне, тут і вступають знамениті юнгіанські, так, архетипи. Архетипи – це є поняття, яке ви ще можете зустріти крім аналітичної психології, в літературознавстві, в кінематографі. Тобто архетип – це є типовий, так, типовий сценарій або типовий персонаж. І сам Юнг, наприклад, казав, що є скільки архетипів, скільки є типових персонажів, або типових ситуацій радше, так він казав. А можна сказати, що є скільки архетипів, скільки речей намагається зобразити культура. Тобто їх є, по суті, безкінечна кількість, але, звичайно, що в аналітичній психології є цілком обмежений набір, з яким ми в першу чергу працюємо. Але що ми маємо розуміти, так це те, що архетип – це є комбінація отакого культурного образу, символу певного, який повинен якось формувати людину, який повинен якось в неї, якось її на себе перетворювати, так? І який підкріплюється отим, так, психічним субстратом емоційним. От. Наприклад, ми можемо мати такий архетип маскулінності, він в аналітичній психології називається анімус, і ми будемо мати культуру, яка має цілу купу ознак, які будуть цьому архетипу так відповідати, які будуть робити людину більш чи менш відповідною цьому архетипу. І ми маємо оцей такий тиск колективного, так, для того, щоб змусити там особу чоловічої статі відповідати цьому анімусу. І, власне, на прикладі такого архетипу, який, безперечно, буде ще й черпати свою силу в цій людині з її там сексуальності, з її агресії, з її там бажання, щоб її любили, от, і буде на цьому будуватися, то, власне, в контексті індивідуації ми би мали зрозуміти, так, де я просто ідентифікую себе з тим, що таке в моїй культурі чоловік, що мені сказали таке чоловік, що він має робити, який він має бути, а де те, що я би хотів робити. І гармонізувати якби ці дві речі між собою, так, щоб вони не спричиняли нам гострого дискомфорту. От.
І, власне, як про архетипи, так і про процес індивідуації, про знаменитий термін, започаткований Карлом Юнгом, комплекси. І, в принципі, про способи і перебіг аналітичної психотерапії і буде цей канал. Якщо вам до сих пір було цікаво ознайомитися так чисто поверхнево з тим, що воно таке і чим воно відрізняється, то ласкаво прошу на канал і буду чекати вас наступного разу. А до тих пір бережіть себе і побачимось.